Біля висотки у мікрорайоні Черемушки збираються люди. Всі вони прийшли сюди, аби провести в останню путь нашого з вами героя України, 51-річного Дмитра Юрійовича Борищука. Ще в далекому 2014-му він в складі перших прибув до військкомату та пішов добровольцем. Гідно відслужив та повернувся додому. Після чого жив мирним життям, будував плани та мріяв про щасливе майбутнє. Проте 24 лютого, як почалася війна з боку Росії, він знову пішов захищати нашу батьківщину. Уявіть собі, цілих 4 рази писав рапорт на ім'я командира, аби його відправили на передову. Рапорт було підписано, і він поїхав. Проте ворожа куля знайшла його, та він героїчно загинув. На цей раз повернувся в домовині. Двоюрідна сестра загиблого ледь стримує сльози та каже, нещодавно загиблий Дмитро ховав свою маму, а сьогодні сам лежить в труні.
Він і ще один є у нього братик теж. Вони обидва зараз воювали. Ну, так вийшло, що ми Діму сьогодні проважаємо в останній путь. Він був дуже хороший, общительний, дружелюбний, трудолюбивий. Багато має друзів у Котовському і багато сьогодні хто прийшов його провести в останню путь. Це все, що я можу сказати. Ну, слава героям. Ми недавно й провели в останню путь його маму теж, так що хлопці лишилися обидва, два брата, одного хоронимо, другий ще захищає нашу Україну. Так що можу сказати, що слава нашим героям і слава таким хлопцям, які у нас є в роду.
Попрощатися з нашим воїном-захисником прийшло чимало людей, представники Подільської міської влади, підприємств, організацій, громадськість, військові побратими, рідні та друзі. Пан Сергій був одним з його найкращих друзів. Зізнається, разом росли, ходили в садок та школу.
Выросли мы с ним, школа, училище, ну и все эти вот до сих пор, до последнего дня общались. И, как, что можно сказать, очень хороший человек, самый лучший друг, самые только хорошие слова. Светлая память.
Безбожники, кляті окупанти продовжують забирати життя найкращих синів та дочок України. Одним з таких став наш земляк Дмитро Борищук. Він більше не прийде додому, не обійме рідних, не побачиться з друзями, не зайде до сусіда на каву. Його більше немає, але він точно залишиться в серці кожного з нас. Адже ми маємо завжди пам'ятати наших захисників. Сьогодні його востаннє пронесли рідними вулицями Черемушек.
Вічна пам'ять та низький уклін нашим героям. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, Подільськ, телеканал КЕТ.